Ви здивуєтеся, але дві з небагатьох фараонських пірамід-усипальниць Європи можна знайти саме в Україні. А відтак, щоб помилуватися пірамідою, не обов'язково їхати аж до Єгипту. Вистачить і мандрівки до Березової Рудки, що зовсім неподалік Прилук.
Її висота складає 10 метрів і будували її так, аби максимально наблизити до вигляду єгипетських пірамід.
Ця піраміда названа на честь Гната Закревського, що народився у Березовій Рудці і звів тут піраміду ще наприкінці 19 століття. Здавалося б, навіщо йому усипальниця? А відповідь дуже проста. Свого часу він був імперським послом у Єгипті, де й надихнувся на зведення піраміди. Між іншим, після того, як Закревський помер у Єгипті, його й поховали у цій усипальниці. Щоправда, подальша історія цієї піраміди дуже плачевна. В часи СРСР у піраміді функціонував склад місцевого молокозаводу, оскільки всередині стояв могильний холод і молоко довго залишалося свіжим. Звучить жахливо, та тут навіть був громадський туалет та навіть звалище.
Подейкують, що цю піраміду намагалися зносити кілька разів, проте вона була настільки міцною, що її не подужали навіть найпотужніші бульдозери.
Місцеві переповідають, як потужні бульдозери, які підігнали увечері, не змогли за ніч розбити піраміду, а порушили лише дві її грані. Кладка виявилася аж занадто міцною.
За переказами, піраміда була настільки міцною, бо її будували із розчину, на яєчних білках та з кров'ю молодих тварин.
Ця майже єгипетська піраміда і сьогодні вражає своєю величчю, бо ж мала складну внутрішню конструкцію, арочні ніші та вишукані декоративні елементи, які нині майже втрачені. Сьогодні, аби зануритися у родинну історію, до Березової Рудки вперше завітала правнука Марії Закревської Олеся Сінчук, а вона є знаною українською поетесою, композиторкою, піаністкою та членкинею Національної спілки письменників України.
Ви відчуваєте от єдність зі своїм родом?
Дуже відчуваю. І я ще відчуваю, я навіть розумію, чому саме у формі піраміди ці поховання зроблені. Тому що, ну, так ховали фараонів, так, сонячних посланців. І у мене от зараз така асоціація, що рід Закревських – це теж сонячні посланці в Україні. Тому от вони були поховані в піраміді.
Знана українська культурна діячка Леся Діденко пригадує історію, як у 1928 році більшовики спаплюжили унікальну усипальницю, обдерши фрески, розбили статую янгола-охоронця, а останки небіжчика викинули у рівчак біля сільського кладовища. То вже згодом селяни перепоховали останки на околиці місцевого цвинтаря.
Це ж еліта.
Так.
А переслідували то совєти, наприклад, що переслідували? Вони переслідували еліту, українську еліту. Це як голова народу, це той, хто може повести народ за собою. Не просто так, бо народу теж потрібні лідери, а це еліта. Еліта освічена, висококультурна, духовна. І це фактично як духовний такий, от, воно, духовність наша. І це пам'ятник духовності, і також це усипальниця роду Закревських.
Так.
Еліти народу українського. Хочу вам сказати також, що я дивлюся, мені таке враження, що вони як тут. Вони тут серед нас, вони нагадують нам, що ви не забувайте свою історію, ви не забувайте, якого ви роду, що ви ж народились на Україні. А завжди совок намагався нам пояснити, що ні, немає народу України. Нам говорили, ну хто такі українці? Українці так, малороси, хахли. Тобто оце приниження твоєї душі, приниження, що ти живеш на своїй землі і ти повинен ще відчувати себе якось, ну, покидьком, як не знаю, якби в такому плані, а не велич, велич України. І наша еліта — це теж оце, от вони і є оце.
Ще одна піраміда Білевича заховалась на Полтавщині у селі Комендантівка. Їй понад 130 років. Загалом ці унікальні споруди, що колись слугували родинними усипальницями, і досі дивують своєю формою та містичними історіями. Вони сьогодні стоять серед мальовничих українських пейзажів, ваблячи мандрівників і дослідників. А їх атмосфера сповнена таємничості, а тиша навколо підсилює відчуття зустрічі із чимось вічним.